Минай завершив підготовку до старту нового сезону в українській прем'єр-лізі. Команда провела тренувальний збір на Закарпатті. Підопічні Володимира Шарана зіграли сім товариських матчів, тричі перемогли, два рази зіграли в нічию і два рази поступилися. Влітку команду залишили дев'ять гравців, натомість приєдналися вісім новачків.
Зібрались ми за практично за місяць до початку чемпіонату. І, звичайно, як у всіх командах були оглядені деякі гравців, які підійшли, які не підійшли. Деякі гравці ми знали чудово, і ми одразу підписували контракти з ними. І провели сім контрольних поєдинків. І в різній степені я десь задоволений, десь незадоволений підготовкою, я маю на увазі, або грою, скажімо так, в більшій степені нашої команди. Але, але я бачу, що кондиції ми набрали непогані.
Перший тиждень-два було важкувато, але я думаю, тренерський штаб добре підготував нас до, до, вже до ігор, до офіційних ігор. Тому я думаю, хлопці ну, не на сто відсотків, але готові вже. Ну, очікування, щоб не хуже, як минулого сезону. А сезон вже покаже, як, як це буде. Головне, головне працювати кожну гру, грати на перемогу.
Вже у неділю, тридцятого липня, Минай у першому турі на виїзді протистоятиме київському «Динамо».
З київським «Динамо» завжди складно грати. Чудовий суперник, чудова можливість у молодих хлопців себе проявити на фоні такої гарної команди. Побачимо, футбол покаже, як ми зіграємо.
Я думаю, буде серйозна перевірка в першому турі, тому що команда дуже серйозна, ми це чудово розуміємо, зважаючи на минулий сезон. В цьому сезоні я бачу, що «Динамо», звичайно, будуть боротися тільки за золоті нагороди. І ті поєдинки, які ми бачили на тренувальному зборі за участю динамівців, вони перемагали з великим рахунком і дійсно показували хороший футбол, хорошу фізичну підготовку. Ну і підсилили, звичайно, Андрій Ярмоленко. Видно, що це лідер команди, який повернувся до «Динамо».
За словами Володимира Шарана, завдання команди на сезон – це збереження прописки в українській прем'єр-лізі. Олександр Курта, Андрій Гісем, Суспільне новини.